І давайте last. Last but least. <laughs> Я, напевно, догенерую це відео, і це буде все на сьогодні. Поза стрімом я, напевно, зрягаю через використання V P N аккаунт в, в TikTok, щоб він мав, і, можливо, навіть, напевно, в Інсті теж треба, щоб він мав таргетинг на, на U S A, і позаливаю ці наші перші, перші створені чотири відосика, поскидую їх. Надіюсь, що до наступного стріма пройде менше, ніж чотири дні.